Казка на ніч «Сонне лісове світло». Жив був у глибокому лісі маленький вогник на ім'я Лумі. Він не був зіркою, не був ліхтариком і навіть не був світлячком. Лумі був чарівним сонним вогником, який щоночі мандрував лісом і допомагав усім засинати. Одного вечора Лумі вирушив у свою звичну подорож. Першим він відвідав їжачка Тома. «Доброї ночі, Томе», – тихо прошепотів Лумі. «Час засинати. Але я ще граюся з листочком», – позіхнув їжачок. Лумі лагідно засяяв біля нього, і листочок став м'яким, як подушка. Їжачок вклався в нього, закрив оченята і тихо захропів. Далі Лумі полетів до зайчика Міка, який крутився у своєму ліжечку з моху. «Що сталося, Міку?» – запитав вогник. «Я не можу заснути, бо боюся темряви». «Темрява – це не страшно, коли поруч є світло», – прошепотів Лумі і сів на гілочку біля зайчика. Його ніжне світло зробило темряву теплою і затишною. Зайчик заспокоївся, обійняв свою подушку і заснув. Так Лумі мандрував ще довго, до ведмежат, пташенят і навіть до нічної квітки, яка розпускалася лише тоді, коли всі сплять. Коли вся лісова галявина заснула, Лумі повернувся на свою улюблену хмаринку в небі і сам тихенько заснув, щоб завтра знову допомогти усім, хто не може заснути сам. Бо навіть найменше світло може подарувати великий спокій. Добраніч, малятко, хай тобі сняться найніжніші сни.